Пам'ятаєте, я в одному з відео розповідав про сім з половиною кілограмів поповнення в колекцію? Сьогодні я його переплюнув. п'ятнадцять кілограм. Давайте дивитись, що там. Календар Українського робітничого союзу на тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. сто років книзі. п'ятнадцять кілограм різноманітних книг. Так, це одне із моїх хобі. Ще один такий ящик. І більшість цих книг надруковані в еміграції. Підписуйтесь на мій канал.